О происходящем мы будем сегодня говорить со многими политиками, но ну в первую очередь с героями дня теми, кто покинул коалицию. Ну, чтобы не из информагентства, а из первых уст узнать, а что же дальше, новая коалиция, еще больше кризис, перевыборы. И буквально через 10 минут, может быть, даже чуть меньше ждем на связи лидера самопомощи Олега Бересюка. Мы в эти минуты получаем картинку из Львова, площадь рынок. Там установлена наша телевизионная камера. Ну, вот вы видите, пока что там пусто. Дело в том, что политик поехал во Львов, чтобы провести выходные семьи. Пока что он смотрит наш эфир, но вот чуть позже. прямо на площади, в прямом эфире. Он сможет ответить на все мои и, надеюсь, ваши вопросы. Ну а пока Олег Березюк готовится к включению. Далее не пропустите интересное интервью с Юлией Тимошенко. Юлия Тимошенко на этой неделе снова у всех на устах. Большой вопрос, кого в минувшие семь дней в соцсетях больше обсуждали. Яценюка с его неудавшейся отставкой или Юлию Владимировну, улыбчивую, посвежевшую, пришедшую в Раду с новой прической и в новом имидже. Но уже через сутки Тимошенко дала еще один повод о себе говорить, касающийся уже не только ее лично, но и всей украинской политики. Десятки журналистов, напряженные лица, в окружении коллег по фракции Тимошенко заявляет – Решение принято, сказав на камеру то, что в Кулуарах говорили уже давно. Коалиция лопнула. Как происходящее в парламенте отразится на нас с вами? Не обвалит ли страну окончательно и каков выход? Об этом мы договорились пообщаться максимально откровенно и конкретно. Сегодня есть полномасштабная политическая криза. Она есть очевидная. А самое тому, что общество сказало сказала твердо «не» тему уряду. Уряд отримав від парламенту оцінку незадовільна. Це ну практично в будь-якій іншій країні світу це автоматичне звільнення уряду і автоматичне перезавантаження всієї виконавчої влади, але у нас це не так, тому що зразу поставили на голосування е, відставку уряду. І після того, як проголосували, що уряд працює незадовільно, виявилося, що за відставку уряду немає голосів. У багато хто каже, що взагалі це вистава була. По перше, це була вистава, щоб зберігти е, прем'єр-міністра, який всім зустріли. Ручний і який виконує всі забаганки, так от е, знаєте, що таємне стало явним, що уряд Яценюка це уряд олігархічної змови, і тому далі це продовжуватися не може. Не існує демократичної коаліції, вона завжди була фікцією, і це стало очевидним. Існувала тіньова коаліція, і ця тіньова коаліція продовжує підтримувати Яценюка уряд. Зачастую журналистам С Тимошенко сложно. Ее не собьешь с мысли резким вопросом, не навяжешь свою тему разговора. Решила что-то важное сказать в эфире, скажет обязательно. Если уж начала мысль, пока не доведет до конца, ты и слова не вставишь. Но это интервью получилось другим. Короткий вопрос короткий ответ. Просто ситуація втраня така, що політикам уже не до дипломатії, на яку раніше шли, щоб сохраніти хоча б відімость єдиного коаліції. Потрібно робити все, щоб Україна просто з цієї кризи вийшла негайно. Для цього є всі інструменти, всі можливості. Просто не роблять це, тому що інші інтереси інтерес заробляти на війні. Інтерес заробляти на бюджеті, інтерес корумпувати сьогодні абсолютно все і всіх для того, щоб мати можливість в останні хвилини це щось зробити. Знаєте, зараз кажуть так, що ну навіщо вже ясно, що премєр міністр того відставку? Ми вже ж зрозуміли. Україна просто кричить вже, що негайно у відставку парламент, всі фракції коаліції проголосували за його звільнення. А прем'єр тримається, кажуть, навіщо він тримається? Це ж все одне лічені тижні. А тримається він тому, що якщо він оголосив, що вони за останній рік, рік 50 мільярдів гривень з бюджету незаконно забрали, це прем'єр сказав, що вкрали з бюджету 50 мільярдів гривень. Таке враження, що інопланетяні прилетіли і вкрали 50 мільярдів гривень. Це повноваження прем'єр-міністра. Тому вони просто кожен тиждень заробляють мільярди. І вони тримаються за цей кожен тиждень, щоб ще трохи е, нажитися на е, нашому національному горі, гнати негайно, негайно проголосувати так звану процедуру адхок е, і повторити голосування за відставку уряду, буквально позачергову сесію Верховної Ради. Зберуться голоси. А це питання для цього потрібно, щоб проголосувала в повному складі фракція Порошенка. Тому і говорять, що це все була вистава і цирк для того, щоб просто випустити пар і пролонгувати роботу цього уряду, який є е, уособленням кланового консенсусу. Цей уряд вже не має ніякого значення. Він доживає останні дні. А вот самому парламенту скільки осталось? Если коаліції? нет, если правительство в подвешенном состоянии, если накал страстей такий, що ті, хто се в раді, вже о чому то Юлія Тимошенко настроєна рішительно, і слово негайно мол тянуть с власти уже некуда во время нашего разговора звучит практически в нашого розговору звучить практичному. Для прем'єр-міністра соромно. так до на пальцях триматися за владу і просто називати біле чорним. Зрозуміло, що радикальна партія, батьківщина і самопоміч вийшли з коаліції публічно, виконали всі процедури, і сьогодні в коаліції немає 226 по конституції це означає початок нових переговорів про створення нової коаліції. І якщо нова коаліція за 30 днів не створена, президент зобов'язаний розпускати цей парламент. Дуже короткі, там практично миттєві дострокові вибори, і не втрачаючи час перезавантаження цього парламенту і вихід на формування уряду народної довіри до цього йде до розпуску парламенту, до дострокових виборів. Насправді всім людям хотілось би швидких рішень, угу. і всі сподіваються на те, що в цьому парламенті можна створити нову коаліцію, можна створити новий технічний уряд, і люди хочуть в це вірити, і ми би хотіли в це вірити, але ми нікуди не можемо діти той факт. Що зараз демократичні сили, реальні демократичні сили, залишилися в цьому парламенті в абсолютній меншості, і так як показало голосування за відставку Яценюка, то більшість є у клані. І у мене тільки одне питання: якщо ми на цій клановій більшості будемо створювати новий клановий уряд, то не втратимо ми ще півтора роки і не втратимо чи остаточно країну, яка піде просто в розвал, в некерованість. Чи краще усвідомити, що цей парламент вже має кланову основу, і він не зможе створити уряд, який не буде працювати на олігархію. Нам треба діяти негайно, негайно і перезавантажувати цю владну систему негайно і правильно, так, щоб можна було відкрити шлях до реального розвитку України, а не знову зайти в тупік. Я вам дякую за інтерв'ю. Дуже вам дякую також.